Де знаходиться Україна? Чому Київ, а не Кіїв? Скільки людей говорить українською? Чому Росія напала на Україну? Після повномасштабного вторгнення Росії пошукові запити, пов'язані із Україною, зросли на 88%. Світові стали цікаві українці, їхня історія, мова та культура. Пояснити ж суть України іноземцям вирішили власники українського стартапу Headway. Додаток із коротким викладом книжок після повномасштабного вторгнення зробив спеціальну збірку «Незалежна. Сенси свободи». 32 книжки українських істориків, мистецтвознавців, дослідників та підприємців розповідають людям із понад 170 країн світу про українську ідентичність українською, англійською та іспанською мовами.
For many of us, it came off a surprise.
Для багатьох із нас стало несподіванкою, наскільки наш народ хоробрий, адаптивний та сильний. Тому ми хочемо показати світові, чому Україна така, чому українці такі. Україні є що розповісти і навіть чому навчити інших. Це важлива частина для нас, і ми хотіли би поділитися нею зі світом. І сподіваюся, поширюючи інформацію про Україну, про нашу боротьбу, про нашу історію і про нашу хоробрість, ми пришвидшимо і нашу перемогу.
За 15 хвилин, а саме стільки в середньому займає короткий виклад однієї книжки, користувачі можуть ознайомитися із українськими різдвяними традиціями, філософським надбанням, кухнею, фемінізмом, досвідом боротьби із російською пропагандою, емоціями життя під час війни та іншими темами, які допоможуть іноземцям зрозуміти Україну, а українцям краще пізнати своє.
32 books are
32 книжки – це однозначно недостатньо, щоб представити всю Україну. Але ця конкретна колекція зосереджена на українських авторах, і ми хотіли б просувати книги, які можуть бути не такими популярними чи доступними. Деякі з них навіть не перекладені англійською, тому ми хотіли поділитися такими прихованими перлинами.
Збірка доступна безкоштовно. Найбільшою популярністю вона користується у США, Мексиці, Україні, Великій Британії та Канаді. Після кожного прочитання додаток спонукає користувачів пожертвувати кошти через платформу United 24, щоби підтримати українську освіту та науку у час війни. Після повномасштабного вторгнення росіян Headway допомогла евакуювати близько 300 людей, працівників та їхні сім'ї, на захід України. Згодом компанія відкрила офіс у Варшаві, куди перевезли ще десятки працівників. Однак від кількох нових проєктів у таких непевних умовах довелося відмовитися. З часом компанія обладнала свій київський офіс зручним бомбосховищем.
We made them ready with like Wi-Fi.
Ми провели Wi-Fi, водопостачання та багато подібних речей. Маємо Starlink, і тепер ми набагато більш підготовлені до всього.
А за 2 роки Великої війни більшість працівників уже повернулися в Україну.
They came back and yeah,
Вони повернулися, і так, це справді показує, що людям не байдужа наша країна і наша доля.
Як і більшості українських компаній, Headway доводиться прикладати більше зусиль в умовах війни. Однак це згуртувало компанію та допомогло їй відкрити власні нові сенси.
we To face
Нам доводиться стикатися з багатьма викликами, про які інші компанії в інших країнах, наші конкуренти, не мають уявлення. Обстріли цивільної інфраструктури, емоційні гойдалки – все це частина нашої реальності. І ми намагаємося підтримувати один одного, і це також є частиною нашої культури. Водночас ми, українці, бачимо зараз таку велику підтримку у час, коли відбувається щось жахливе. І ми бачимо, що людство зараз проживає свої найгірші прояви, але і найкращі теж.
Something horrible is happening.
Марія Ульяновська, Дмитро Савчук, Голос Америки.